Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми починаємо водний вебінар у сфері державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Я головний спеціаліст відділу взаємодії з суб'єктами державної реєстрації та підвищення кваліфікації державних реєстраторів Головного територіального управління юстиції. Перш за все, хочу звернути вашу увагу на вимоги саме до оформлення документів, що надаються до державної реєстрації. Вони повинні відповідати таким вимогам. Документи мають бути викладені державною мовою або за бажанням заявника іншою мовою, крім заяви про державну реєстрацію. Заява про державну реєстрацію, вона заповнюється лише державною мовою. Текст документів має бути написаний розбірливо, машинодруком або від руки друкованими літерами. Також документи не повинні містити підчищення та дописки, закреслені слова та інші виправлення. Орфографічні та арифметичні помилки, заповнюватися олівцем, а також містити пошкодження. Також документи в електронній формі мають бути оформлені згідно з вимогами, визначеними законодавством. Заява про державну реєстрацію підписується заявником. У разі подання заяви про державну реєстрацію поштовим виправленням справжність підпису заявника повинна бути нотаріально засвідчена. Якщо документ викладений іноземною мовою, він повинен бути перекладений на державну мову із засвідченням вірності перекладу з однієї мови та іншу або підпису перекладача в установленому законодавством порядку. Всі форми заяв про державну реєстрацію затверджуються наказом Міністерства юстиції України від 6.01.2016 року 15/5. У разі державної реєстрації фізичної особи-підприємця подаються такі пакет документів. Це заява про державну реєстрацію фізичної особи-підприємця, також заява про обрання фізичною особою спрощеної системи оподаткування або заява на добровільну реєстрацію як платника податку на додану вартість.
У разі реєстрації фізичної особи, яка досягла 16 років і має бажання займатися підприємницькою діяльністю, додатково подається нотаріальне засвідчення письмова згода батьків, усиновлювачів або піклувальника чи органу опіки та піклування. Проведення усіх змін до відомостей про фізичну особу підприємця проводиться безкоштовно. Крім змін, пов'язаних зі зміною відомостей про прізвище, ім'я по батькові або місцезнаходження фізичної особи підприємця. За ці зміни справляється адміністративний збір у розмірі 140 гривень. У разі внесення змін, пов'язаних зі зміною реєстраційного номера облікової картки платників податків, подається копія довідки про зміну реєстраційного номера облікової картки. У разі внесення змін, пов'язаних із зміною серії та номера паспорта для фізичних осіб, які через свої релігійні переконання відмовилися від прийняття реєстраційного номера облікової картки платників податків, повідомили про це відповідний контролюючий орган і мають відмітку в паспорті на право здійснити усі платежі за серією та номером паспорта. Також хочу зазначити, що у разі включення відомостей про фізичну особу підприємця, зареєстровану до 1 липня 2004 року, відомості про яку не містяться в єдиному державному реєстрі, подається заява про державну реєстрацію включення відомостей про фізичну особу підприємця до єдиного державного реєстру. Для державної реєстрації припинення підприємницької діяльності фізичної особи підприємця подаються такі документи, як заява про державну реєстрацію припинення підприємницької діяльності фізичної особи підприємця за її рішенням у разі державної реєстрації припинення підприємницької діяльності фізичної особи підприємця за її рішенням. Якщо документи подаються особисто, заявник пред'являє свій паспорт громадянина України або тимчасове посвідчення особи без громадянства, або посвідку на постійне чи тимчасове проживання. Що стосується державної реєстрації юридичних осіб, То слід зазначити, що для створення юридичної особи подається такий пакет документів, як заява про державну реєстрацію створення юридичної особи, заява про обрання юридичної особи спрощеної системи оподаткування та або реєстраційна заява про добровільну реєстрацію як платника податку на додану вартість. Також установчий документ юридичної особи, який викладається у письмовій формі, прошивається, пронумеровується та підписується засновниками-учасниками або уповноваженими ними органами. У разі включення відомостей про юридичну особу, зареєстровані до 1 липня 2004 року, відомості, про яку не містяться в єдиному державному реєстрі, подається заява про державну реєстрацію включення відомостей про юридичну особу до єдиного державного реєстру. У разі змін до відомостей про юридичну особу, що містяться в єдиному державному реєстрі, у тому числі змін до установчих документів юридичної особи, подаються такі документи. Це заява про державну реєстрацію змін до відомостей про юридичну особу, примірник оригіналу, нотаріально засвідчена копія рішення уповноваженого органу управління юридичної особи про зміни, рішення уповноваженого органу управління юридичної особи про зміну не потрібна у тих випадках, якщо вносяться зміни до інформації про кінцевих бенефіціарних власників контролерів юридичної особи, у тому числі кінцевих бенефіціарних власників контролерів її засновника, якщо засновник юридична особа, про місце знаходження та про здійснення зв'язку з юридичною особою. Документ про сплату адміністративного збору у розмірі 410 гривень. Адміністративний збір не справляється лише у разі внесення змін до інформації про здійснення зв'язку з юридичною особою. Також подається один примірник установчого документа юридичної особи в новій редакції, примірник оригіналу, нотаріально засвідчена копія рішення уповноваженого органу управління юридичної особи про вихід із складу засновників, учасників та або заява фізичної особи про вихід зі складу засновників, учасників та або договору іншого документа про перехід чи передачу частки засновника, учасника у статутному капіталі юридичної особи та або рішення уповноваженого органу управління юридичної особи про примусове виключення із складу засновників, учасників юридичної особи.
Для державної реєстрації переходу юридичної особи на діяльність на підставі модельного статуту подається заява про державну реєстрацію переходу з власного установчого документа на діяльність на підставі модельного статуту. Також примірник оригіналу, нотаріально засвідчена копія рішення уповноваженого органу управління юридичної особи про перехід на діяльність на підставі модельного статуту. Для державної реєстрації переходу юридичної особи з модельного уставу на діяльність на підставі власного установчого документа подається такі документи: заява про державну реєстрацію переходу з мобільного статуту так, на діяльність на підставі власного установчого документа, примірник оригіналу, нотаріально засвідчена копія рішення уповноваженого органу управління юридичної особи про перехід на діяльність на підставі власного установчого документа та затвердження установчого документа. Також установчий документ юридичної особи. Державний реєстратор, він приймає документи, перевіряє документи на наявність підстав для зупинення розгляду документів, також перевіряє документи на наявність підстав для відмови у державній реєстрації, проводить реєстраційну дію та за відсутності підстав для зупинення розгляду документів та відмову у державній реєстрації шляхом внесення запису до Єдиного державного реєстру. Розгляд документів, поданих для державної реєстрації, здійснюється протягом 24 годин після надходження документів, поданих для державної реєстрації та проведення інших реєстраційних дій, крім вихідних та святкових днів. Згідно постанови Кабінету міністрів України від 25 грудня 2015 року номер 1133 про надання послуг у сфері державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань у скорочені строки, а саме у разі змін до відомостей про юридичну особу, що міститься в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, крім змін до інформації про здійснення зв'язку з юридичною особою, змін до відомостей про прізвище, ім'я по батькові або місце знаходження фізичної особи-підприємця протягом 6 годин після надходження документів, поданих для державної реєстрації у подвійному розмірі адміністративного збору за відповідну реєстрацію.
Також змін до відомостей про юридичну особу, що міститься в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, крім внесення змін до інформації про здійснення зв'язку з юридичною особою, змін до відомостей про прізвище, ім'я по батькові або місцезнаходження фізичної особи-підприємця протягом 2 годин після надходження документів, наданих, значить, проводиться у п'ятикратному розмірі адміністративного збору за відповідну реєстрацію. Зупинення розгляду документів здійснюється протягом 24 годин, крім вихідних та святкових днів, після надходження документів, поданих для державної реєстрації. Відомості, що містяться в Єдиному державному реєстрі, надаються у вигляді виписки для поставлення апостилю та за результатами проведення реєстраційних дій. Надаються у паперовій формі на аркушах паперу формату А4 без використання спеціальних бланків, проставлення підпису та печатки державного реєстратора. В інших випадках виписка надається тільки в електронній формі. Також надається витяг в паперовій формі та електронній формі і довідка в електронній формі.